Кажуть, Банкова втратила контроль над своєю більшістю. Так, більшістю в парламенті. Е, пам'ятаєте, була зустріч президента із фракцією «Слуга народу» задовго, за великий проміжок часу вони організували цю зустріч, і на неї прийшло щось там заледве більше половини членів фракції. Ну, такого не чувано, не бачено. В історії України такого не було, щоб на збори, на зустріч президентської фракції з президентом не приходили депутати. Та приходили всі, що у Порошенка, що в Януковича, що в Ющенка, що <coughs> в Кучми. Приходили всі, крім хіба що хворих і хто в далекому закордонному відрядженні. А тут прийшло щось там шістдесят відсотків чи біля того. Більше того, учасники багато хто е, там е, був, хто прийшов, казали, що краще б вони не приходили після розмови з президентом. Так от, після цього е, Банкова прийшла до висновку, що більше вона е, наказувати своїй фракції не має можливості. Керувати своєю фракцією вона не має можливості. Ну, ще до того там Арахамія, глава фракції, скаржився, що там депутати збираються виходити, не хочуть працювати і так далі. От, ну, зустріч з президентом каталізувала, очевидно, що. І як результат, минулий тиждень засідання скасовані, цей тиждень, який буде, теж, верніше, позаминуле засідання були скасовані, на минулому було засідання з символічним порядком денним, і на наступний тиждень, кажуть депутати із фракції «Євросолідарність», зокрема Ростислав Павленко робив заяву, що ходять слухи, що не буде знову засідань. Ну, і вирішили просто не скликати засідання Верховної Ради, раз ми не можемо своїми керувати, раз ми не можемо направити діяльність парламенту туди, куди нам треба, то хай взагалі не збираються. Ну, там закон про мобілізацію, там фінансування армії, фінансування будівництва оборонних укріплень, що просто горить, синім огнем горить маса всього важливого з забезпеченням, законодавчим забезпеченням війни, хай воно лежить. Ну, раз, раз ми не можемо цей парламент як ведмедя заставити танцювати на цепі, яка у нього до ошейника причеплена, ну, то нехай взагалі не збирається. Стефанчуку дали команду філонити роботу парламенту взагалі. Класне рішення, офігеть.